Вітання всім! І це знову наш проект «Ніякої_драми». Я Зоряна Кручак і Оленка Щепіль. Раді вітати вас. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі дві книги, які справді вартують того, аби про них поговорити. І Оленки в руках книга Зоряна Живка і Оля Гайдамака «Півник».
Мені тяжко говорити про цю книжку, тому що вона мені дуже перегукується з українською історією та і з таким тезою, що добро завжди перемагає. Я читала декілька інтерв'ю авторки, і, власне, в основі цієї книжки є правдива історія, що одна жінка на початку повномасштабного вторгнення переселялася і не хотіла полишати своє житло без півника. І її таки перевезли разом з цим півнем. І от Зоряна цю історію вклала в казку. Позичивши цю книжку в бібліотеці Іваничука, вона зовсім маленька, зовсім тоненька, ви поринете в символіку української.
Писанкарство це таке, наче живопис.
То, ну, мені бракує слів, бо тут відкрилася сторінка, власне, курчата писанкарства. Я хотіла відкрити на трошки іншій сторінці. Я вам так трошки по спойлеру в ефір. Та я хотіла, тут є дуже така гарна. Про символізм півня взагалі в українському фольклорі. Ось ми бачимо тут такого козака. Читайте книжку. Я не буду далі переказувати змісту. Зоряна зробить акцент на емоції в цій книжці.
Все в нашій українській літературі, в казкарстві має дуже значення символічне. І все те, що торкається нашої душі. І це дуже важливо, коли ми маємо когось, з ким ми можемо рухатися далі. Хтось, хто тримає нас за руку, коли нам є небезпечно. Коли є хтось, котрий нас чекає, і ми точно знаємо, що ми комусь потрібні. Ми знаходимося зараз в дуже складний час, але кожен з нас має пам'ятати про те, що поряд є хтось, або щось відбувається, що нас тримає на цій землі. І, власне, оцей малюнок, котрий Оленка показала, власне, це той козак, такий, оце перевтілення, оце така міфічність, яка дає нам силу вірити та оцього півника, і такий, наче цей півник собі такий походжає, та, але має дуже велике значення в нашому житті, тому що можливо, співами півня ми прокидаємося, починається новий день, він контролює, керує, пильнує своє господарство.
Тут навіть чобітки.
І в нашому житті теж так є. Тому є сенс читати цю книгу, вона є дуже цікава, вона коротенька. Але читаючи цю книгу, я занурилася в якісь такі дуже глибокі роздуми про свій рід, про наше життя, про Україну. І це таке наші люди добре пишуть.
Про наш спадок, так можна сказати.
Та, це те, про те, це, власне, те, що тримає нас на цій землі.
Так.
І це дуже важливо, бо ми, ідучи шляхом в нашій долі, кожен з нас має свій шлях, ми маємо розуміти, що все не просто так. І я тримаю в руках дуже теж цікаву книгу, це така поетична збірка, власне, не збірка, але це Григорія Фальковича «Руді і Чумацький шлях». Власне, це, я так розумію, ну, мені так хотілося розуміти, що автор пише поезію зі слів, якби, від імені песика.
Це про свого, це, ну, до історії створення Георгій Фалькович перебрався до Коломиї або до Надвірни, перепрошую, я не пам'ятаю, власне, зі своєю собакою, з відомим...
Патрон?
Ні, це не патрон, це та сама порода собаки, тільки реально песик називається Руді. І автор описує свою собаку, як вони живуть, як переселені на захід країни. І от враження, спілкування, адаптація, і все це дуже емоційні вірші, які ми сприймаємо як дитячі, але вони настільки наповнені, що їх можна трактувати по-різному,
Може, тому що наші діти, будучи малими, дуже швидко виростають, але не виростають фізично, а виростають емоційно.
емоційно.
І тому вони вже не бавляться в такі казочки, чи мало бавляться в піску, але проте вони бавляться в інші ігри, вони читають і дуже багато розуміють між рядків. І, власне, це дуже така зворушлива поезія, дуже мені сподобалась. Так читаєш, наче мить, проте я хочу вам сказати, що це про бачите, тут про взаємодію, як він, оцей Руді, мабуть, десь вкрав якихось там <laughs> сосисок та і своїм друзям, якимось тим, котрі не мають житла чи можливості. Та? Я хочу вам сказати таку історію. Прийшла до мене приятелька і розповідає, каже, ти знаєш, от мій собака виє кожної ночі і виє, і я не знаю, що це означає, бо в старину, кажуть, давнину казали давні люди, що це щось не дуже добре, коли виє пес на ніч. І так тривало кілька вечорів. І потім ми з'ясували, що її собака вив так сильно саме в той період, коли от на ГЕС, в Каховська ГЕС, була прорвана дамба, і, власне, було затоплено зоопарк. І дуже багато звірів було, вони, власне, загинули. І певний період часу собака саме так реагував. Ми, звісно, ми до цього теж причепилися. Але хочу сказати, що тварини так само, як і люди, мають відчуття. Вони розмовляють своєю мовою, вони люблять нас, вони не зраджують нас ніколи. Тому іноді варто зазирати в той світ і пам'ятати про те, що всі ми люди, ми проживаємо нелегкий час. Але нас багато, нас не подолати. Ми любимо один одного, ми тримаємося пліч-опліч. Ми не одні. Вітаємо вас, чекаємо до нових зустрічей. Все буде Україна!